Новий рік на нулі. Чи святкували люди 2023 у прифронтовій Авдіївці? Чи обмінювалися подарунками? І який взагалі панує там настрій? Розкаже наш кореспондент Віталій Бакуменко. Він з нами наживо з міста, яке росіяни обстрілюють щоденно. Віталію, вітаю з Новим роком тебе! Якнайшвидшої перемоги бажаю тобі і традиційно всім нашим глядачам. Розкажи, будь ласка, як справи у прифронтовій Авдіївці?
Вітаю, Анжеліко. Ну, тебе теж з Новим роком. Будемо сподіватися, що він буде переможним для України. Ну, власне, ми були в Авдіївці, поспілкувалися з місцевими жителями, з військовими. Ну, просто подивилися, як вони готуються до Нового року в таких умовах, в умовах повномасштабного вторгнення. Ну, що сказати, атмосфера, ну, звісно, не дуже святкова, тому що от навіть центральна ялинка у місті Авдіївка, ну, яку завжди прикрашали, біля якої були якісь святкування, збирались люди на Новий рік і на інші свята. Ну, в цьому році її не прикрашали. Не прикрашали, тому що от кілька днів тому, от перед нашим приїздом, прямо по цьому місцю, де стоїть ялинка, ну, це центральна частина Авдіївки, туди прилетіли ворожі снаряди. Люди, які там неподалік живуть у сховищах, думали б нарядити цю ялинку там попри все, попри обстріли, ну, щоб хоч якось створити святковий настрій і доказати і собі та іншим, що все ж таки, ну, війна, ну, не зламає наш дух, але оцей обстріл останній, ну, місцевих людей налякав, і вони вирішили в цьому новому році ялинку не наряджати. Поспілкувалися з місцевою жителькою, яка, власне, там неподалік у сховищі і живе. Вона розповідає, ну, в принципі, яка ситуація зараз в Авдіївці. Давайте її послухаємо.
Беспилотники эти летают, кто его знает, что оно будет, и не хотели вот это привлекать на себя большое вот такое внимание. Вот, поэтому мы не стали этого делать. Это когда было? 2 недели назад нас тут обстреляли жутко вот этот квадрат. И вот сегодня, вчера вернее, то же самое. Прям как специально, понимаете, вот как будто бы специально перед Новым годом решили нас поздравить.
Ну, от через те, що постійні обстріли і по місту навіть ходити небезпечно, люди, ну, якісь штучні ялинки ставлять у себе у сховищах, їх прикрашають, ну і там зустрічають Новий рік, ріжуть салатики, ну, стол дуже скромний, тому що розуміємо, що небагато продуктів є у місті і небагато грошей у людей, які там лишаються. І традиційно не було і шампанському, тому що, ну, заборона на продаж в Донецькій області, тож без новорічного такого Традиційного атрибуту. І дуже швидко розповім про ситуацію. Там росіяни постійно штурмують місто. От нещодавно, кілька днів тому, намагалися прорватися, але військові відбили і навіть взяли трофейні БТРи. Ну, власне, і в новорічну ніч обстріли не припинялись. Ну, звісно, у війни свій графік, і новий рік цьому не заважає. Бойові дії тривають, але всі кажуть, що бажають одного і загадали бажання на новий рік. Лише одне – це мир і перемога України.